Наостанок, якщо хочете щось сказати, ну, якби дати, може, якусь рекомендацію, як нашим глядачам реагувати на все це, я буду дуже радий. Вам фінальне слово.
Знаєте, якось після цього всього, цієї дребідені, цієї дрязги, цього бруду, не дуже щось хочеться, якісь фінальні слова, але, знаєте, давайте так, війна все одно триває, і в війні там ми перемагаємо. Ми переможемо. Дуже важко, дуже повільно, дуже довго, але ми там переможемо. Після війни в нас будуть зовсім інші рахунки. І ми подивимося. А що стосується тих наших внутрішніх ігор, вони дійсно запутані. От тільки в них є, можливо, ще один маленький, але плюс. В цих внутрішніх іграх, на превеликий жаль, можливо, можна сказати, а можливо і на щастя, діють ще й закордонні гравці. І ті гравці не тільки з Росії. Ой, не тільки з Росії. І раптово пані Спарц засвітила те, що Україна може бути фактором в американській політичній грі. А коли вона там починає бути в цій грі політичним фактором, чинником, то в такому випадку декому тут в Україні будуть дуже сильно бити по руках. Раніше цього не було. Зараз, коли Байден дуже серйозно і багато вкладає в Україну для того, щоб Україна не програла, я думаю, що в цьому випадку от та річ, якою так московити весь час нас тут лякали, обзивали, внешнє управління, внешнє управління. Так от, якщо зараз раптом виявиться, що трошки цього внешнього управління буде, яке трохи відстежить, щоб оті мальчики, які зараз дуже сильно зариваються, не зарилися десь дуже далеко, або щоб їх в один момент раптом взяти і як маріонеток винести за сцену і сказати: ну що, українці, ви перемогли в війні, маріонеток ми прибрали дуже швидко, а зараз проводьте чесні вибори, і от далі будемо дивитися, виберете нормальних, буде вам нормальне майбуття. І допомога для відбудови, і нормальне спрямування і до Європейського Союзу, і до НАТО, і захист від всіх ворогів, і нормальна модернізація країни. Оберете дурне, ну будете далі жити в своєму кварталі 95. От десь я маю дуже тихе відчуття, що при всі мрії оцих всіх єрмаків, всіх інших, які грають якісь інтрижки, вибивають одного за одним своїх опонентів, але десь кудись занадто далеко залізти, куди не можна, їм не дадуть. Крові нам вони поп'ють, звичайно, що поп'ють ще. Але полізти до Залужного, я думаю, що їм не дадуть. Не передбачили ще, що Буданову ручки пообламувати, що він не поліз до Сєвєродонецька, Лисичанська, на жаль. Я думаю, що зараз вже обламали. Вже зараз більше не полізе ні на Зміїний, нікуди більше. Буде займатися тим, чим має займатися, обміном полонених. В нього, кажуть, це навіть непогано виходить. Хай займається тим, чим може. А В нас десь буде та межа, і оті всі авантюри, які витворяють ті мальчики, знаєте, ми ж на них дивимося зсередини, ми ж сидимо в тій самій, це банка з павуками, в якій вони гризуться, а ми доволі беззахисні, тому що ми не можемо зараз вийти на мітинги, ми не можемо вийти на демонстрації.
Так, це точно.
У нас зараз на це доки війна табу. Ми зняли, вже всі, по-моєму, зняли табу на критику. Все, до побачення. Тільки влада говорить, критика табу, ні. Все, вони догралися. Оцими іграми табу на критику знято. Остаточно і кінцево. Але паралельно з тим ми беззахисні, і ми сидимо в тій самій банці, де жруться ті павуки, які можуть неохайним рухом випадково зашибити когось з нас. Зашибити тим, що десь перебити якусь допомогу країні, ще там щось. Але хтось інший може виліз, якби ми могли вилізти з цієї банки і глянути ззовні. Ми раптом би побачили, що цей бій павуків і пожирання їх одним одним, воно дуже мізерне. Насправді воно обмежене банкою. Вони думають, що вони зараз захоплюють весь всесвіт, а вони захоплюють один куточок одної навіть не літрової банки. Знаєте, був колись такий, я ще пригадую, в нас говорили, був в мої часи слоїк для сметани і слоїк для майонезу. Одне мало 250 грам, а друге мало 200 грам. От вони зараз б'ються чи в слоїку для сметани, чи в слоїку для майонезу, за його простір. Оце те, за що вони воюють. У великому світі, якщо в цьому світі буде виключений фактор Росії, звідки напевне, що було достатньо багато впливу і на Єрмака, і на Татарова, і на всіх інших, якщо після перемоги вдасться це відключити, то в тому великому світі раптом ми теж зможемо вилізти з банки, подивитися і сказати: Господи, так вони хочуть тій банці битися. Ми беремо звичайну капронову кришку. У мене досі є радянські капронові кришки, якими закривалися баночки і від сметани, і від хрону, і від майонезу. І закриваємо цю банку, станемо десь на сонці і час від часу, займаючись своїми справами, будуючи європейську Україну, вступаючи в НАТО, розвиваючи нормальну економіку без Єрмаків, без Татарових, без, Господи, без Гетьманцевих, хай воно сказиться згадувати, будуючи соціальну політику без Третьяковських, оцих всіх зальотів там з Євгенікою, з нацизмом абсолютно відвертим, з там низькосортними дітьми чи іншим.
З дітьми, да.
Без цього всього ми будемо просто час від часу поглядати і дивитися, а вже пережерли один одного павуки чи ні. От в мене, знаєте, я не є дуже великим оптимістом. Я не є. Але от зараз я от дивлюся на це все і дивлюся на зовнішній фактор навколо всього цього, я розумію, що павуки, які зробили маріонетками навіть таких людей, як за посадами, як президент країни, спікер Верховної Ради, керівник уряду, вони їх перетворили на маріонетки, а вони самі не усвідомлюють, що вони самі є так само маріонетками.
Абсолютно.
Навіть не те, що в чужих руках, а в тих процесах, які від них не залежать. А процеси поки що поки що трошки йдуть ніби на нашу користь. От єдине, що якби не ті павуки в банці, у нас би не було війни. Якби ми готувалися до війни, у нас би не загинуло десятки тисяч людей, у нас би не була зруйнована країна, не було б стільки трагедій. Але при тому всьому це вже відбулося, це вже є. І от зараз, дивлячись на цих павуків в банці, в мене виникає відчуття, що вони такі ж самі маріонетки. А маріонетки під кінець гри знімають, вішають, верніше, виносять за сцену і вішають на гачок. От чомусь я думаю, що десь на тому гачку воно все і буде висіти.
Дякую вам, пане Тарасе. Оптимістично, дуже оптимістично. І,
Як для мене, то аж занадто оптимістично для мого характеру.
але, як було сказано класиком, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Тому <laughs> я ж можу тільки додати, що згаданий вами слоїк з-під майонезу – це саме та міра, в яку поміщається попел окупанта після удара джавеліном. Пам'ятайте це, друзі, пам'ятайте це, друзі. З нами був Тарас Чорновіл. Ми розглядали непросту тему спекуляцій на українському громадянстві. Будь ласка, поширюйте цей матеріал, підписуйтесь на YouTube канал Dmytro News, ставайте патреонами нашого каналу на платформі, патронами нашого каналу на платформі Patreon. І я дякую вам за кожен перегляд, за кожну вподобайку і за кожен репост наших матеріалів. Друзі, до побачення, до нових цікавих зустрічей. Пока.